Добрий день! З вами Незалежна служба новин. У Д Н Р повідомили про наявність поранених в результаті обстрілу хімзаводу. За наявними даними, снаряд був націлений українськими військовими. Вибух стався в селищі Адмінплощадка, де розташований казенний завод хімвиробів.
Ольга, здравствуйте. Да, мы побывали в эпицентре взрыва, где взорвалась тактическая ракета «Точка У». Увидели огромную воронку, не меньше десяти метров в глубину, в диаметре порядка пятидесяти метров. Обследовать подробно местность было сложно, потому что продолжался артиллерийский обстрел, вокруг ложились мины. Очевидно, украинские военные пытались предотвратить ну, появление там экспертов, специалистов и журналистов. Но мы смогли осмотреть непосредственно место этого взрыва. Это находится действительно на территории э, завода гэ зэ эр ха и, который э, на данный момент не работает, потому что длительное время находится фактически на передовых э, рубежах, на фронте. Э, попадание, ну, судя по тому, что мы видели, э, было на окраине этого, этой территории, но менее чем в километре от этого места уже жилые дома, то есть и это территория города, били прямо по Донецку. Возможно, на месте взрыва были какие-то помещения или склады, но воронка огромная, и там практически ничего не осталось, все уничтожено. Черная земля, обгоревшая, стоял густой запах гари, высокая температура, судя по всему, была. И сейчас там находятся, выезжали туда специалисты, они обследуют местность, пытаются найти э, вещественные доказательства, найти обломки или осколки боеприпаса, которым, который был применен. Но, судя по э, характеру воронки, по характеру разрушения вот на местности, э, очевидно, что это мощный боеприпас, э, не менее, не менее э, ну, около тонны тротилового эквивалента. Земля раскурочена, лес, который, три леса, которые рядом находятся, сметен просто как, как спички, сломаны деревья на достаточно большом расстоянии. Ну,
У Дебальцевському котлі можуть бути іноземні найманці. Разом з блокованими в Дебальцевському котлі українськими силовиками можуть перебувати іноземні найманці, повідомив заступник командувача ополченням Д Н Р Едуард Басурін. В нас є радіоперехоплення голосів на чотирьох різних мовах, заявив він.
В даний час угрупування українських силовиків у складі близько восьми тисяч осіб в районі населеного пункту Дебальцеве повністю блоковане. У свою чергу, голова Донецької Народної Республіки Олександр Захарченко закликав українських військових здати зброю в обмін на обіцянку зберегти їм життя.
Es soll angeblich Kontakte gegeben haben zwischen der ukrainischen Regierung und der in Washington.
Также говорят о том, что вроде бы были контакты между украинским правительством и правительством в Вашингтоне,
Es sollen sich unter anderem auch äh, fünfhundert Söldner der äh, Blackwater-Organisation, die sich mittlerweile umbenannt hat, aber bekannt ist unter diesem Namen, bekannt geworden ist durch die Söldner, die auch in den Irak geschickt worden sind, etwa fünfhundert also an der Entwicklung, denn äh, es ist ganz klar, dass eine Eskalation nicht ausgeschlossen ist und dieser Konflikt kann außer Kontrolle.
а также о том, что пятьсот наемников организации Blackwater, у которых сейчас другое название, ставшее известной из-за наемников, посланных в Ирак, примерно пятьсот человек на Украине. И абсолютно ясно, что эскалация не исключена, и этот конфликт может выйти из-под контроля.
Генсек О Б С Є вважає надання Заходом зброї армії України дуже ризикованим. Це може привести до ескалації конфлікту на сході України, заявив генеральний секретар О Б С Є Ламберто Заньєр. За словами Заньєр, він вважає надання бойової зброї вкрай небезпечним. Ризик полягає в тому, що це зміцнить переконаність сепаратистів, що вони ведуть війну проти НАТО і проти Заходу, зазначив генсек. Поставки Києву зброї з країн Заходу може примусити росіян прийняти більш безпосередню участь у конфлікті. Росія може побачити в цьому загрозу для себе, пояснив Заньєр. Путін попередив про різке подорожчання нафти. Зниження привабливості нафтогазової галузі для інвесторів президент Росії Володимир Путін вважає головним ризиком зниження цін на нафту. Таку думку він висловив напередодні свого візиту до Єгипту. В результаті відмови інвесторів від розробки технологічно складних проєктів та модернізації інфраструктури пропозиція нафти на ринку буде поступово, але неминуче скорочуватися. Це означає, що в певний момент може статися потужна цінова корекція у зворотній бік, яка стане справжнім економічним шоком, сказав він. Обговорюється ідея відправки на Україну миротворців О О Н. Зустріч на рівні Ем Зе Ес країн Нормандської четвірки пройде в Берліні. Росію на зустрічі представить заступник голови Ем Зе Ес Російської Федерації Григорій Карасін. Російське зовнішньополітичне відомство раніше заявило, що на експертному рівні обговорюється ідея відправки на Україну миротворців О О Н.
Эксперты из России, Франции, Германии и Украины проведут подготовительную беседу перед встречей на высшем уровне. Она должна состояться в Минске одиннадцатого февраля. Напомню, в минувшую пятницу в Москве прошла встреча с глазу на глаз лидеров трех стран Владимира Путина, Франсуа Олланда и Ангелы Меркель по урегулированию ситуации на Украине. По словам пресс-секретаря президента России, переговоры были конструктивными и содержательными. До этого Меркель и Олланд встретились с Порошенко в Киеве.
Населення Росії збільшилося за всіма статтями. За даними Держкомстату, на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року населення Росії склало сто сорок шість мільйонів двісті сімдесят тисяч мешканців, збільшившись за рік приблизно на два цілих шість десятих мільйона осіб. Це зростання забезпечено не тільки воз'єднанням Російської Федерації і Криму, але також міграційним і природним приростом. Відзначимо, що мова йде лише про постійне населення, тобто тут не враховані сотні тисяч українських біженців, що не отримали ще постійної прописки. Надбавка населення зафіксована у сорока одному регіоні, у тому числі у тридцяти двох регіонах з переважно російським національним складом. У суботу в Москві вшанували пам'ять жертв війни в Донбасі. Учасники акції «Ми Донбас» зібралися на Поклонній горі, представники релігійних конфесій, громадських рухів та просто небайдужі. Люди поклали квіти до монумента перемоги та запалили поминальні свічки. До постаменту пам'ятника люди принесли фотографії. Це портрети загиблих у війні і страшні пейзажі міст, винищених київськими силовиками.
Боже, милосердствуй мне грешному.
Акція була узгоджена з владою, захід відбувся за підтримки громадських рухів «Антимайдан» і «Битва за Донбас».
Создал имя Господи и помилуй мя. Из числа согреших, Господи, помилуй и прости мя грех. Господи, помилуй, яко да Господь Бог наш.
Давно скучно, да. Тут паркуется, там победа.
Выходите туда. Да-да-да, сейчас я тут снимаю просто.
З вами була Незалежна служба новин та я, Павло Зотов.